Дорогі друзі, що нас, пенсіонерів, чекає у грудні місяці? У цьому відео я розповім про пенсії, грошові допомоги, виплати і компенсації від держави та про тарифи на комунальні послуги у грудні цього року. Починаємо отримувати тисячу гривень у межах програми «Є підтримка», яку ще називають «Тисяча Зеленського». Допомога одноразова і буде доступна для усіх українців, які перебувають в Україні. Українці, які перебувають за кордоном, її не отримають, на жаль. Діятиме програма упродовж грудня дві тисячі двадцять четвертого до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Гроші нарахують на картку національного кешбеку або через Укрпошту, а картку національного кешбеку можна оформити через застосунок Дія або через банк. Отримані гроші потрібно буде витратити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Зняти тисячу Зеленського готівкою не можна. Ті пенсіонери, яким протягом грудня виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років, отримають вікові доплати. Але пенсія у претендента не має бути вищою за десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Нагадаю про розміри вікової надбавки. Вона виплачується у таких розмірах: сімдесят років і до досягнення сімдесятип'ятирічного віку до триста гривень, сімдесят п'ять років і до досягнення вісімдесятирічного віку у розмірі до чотириста п'ятдесят шість гривень і вісімдесят років і більше у розмірі до п'ятсот сімдесят гривень. Також у грудні збільшиться розмір пенсії у тих пенсіонерів, хто має право на виплати від Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Це пенсіонери, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, особи без права на пенсію, дорослі та діти з інвалідністю. Чи буде продовжена ця програма на дві тисячі двадцять п'ятий рік, поки що невідомо. Розмір виплати від О О Н невеликий, але, як кажуть, копійка копійку береже. Її платять тим, хто отримує пенсію меншу за три тисячі двісті п'ятдесят гривень, тобто доплачують різницю, щоб сума сягнула три тисячі двісті п'ятдесят гривень.
Якщо людина після першого березня дві тисячі двадцять третього року отримувала додаткові грошові виплати від міжнародних організацій або допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, то вона позбавлена права отримувати цю виплату від О О Н. Спеціально звертатися за призначенням додаткової виплати не потрібно. О О Н спрямовує кошти пенсіонерам на підставі інформації, яка вже є у базах е, пенсійного фонду. Продовжується ідентифікація пенсіонерів, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кошти пенсіонерів, які не пройшли ідентифікацію, будуть накопичуватися на розрахунковому рахунку. І коли пенсіонер пройде перевірку, то тоді ці кошти перерахують на рахунок пенсіонера з місяця, у якому припинилося фінансування, тобто виплата пенсії. Я вже розповідав, що у законі про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік уряд пропонує забрати гроші з банківських рахунків пенсіонерів-переселенців, зареєстрованих до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, якщо вони не пройшли ідентифікацію. Тобто Ощадбанк зобов'яжуть переказувати залишки коштів на пенсійних рахунках В П О, відкритих у цьому банку, назад до пенсійного фонду. Новин, чи потрібно пенсіонерам, які перебувають за кордоном, проходити ідентифікацію уже у цьому році, ще немає. Думаю, що ця процедура стане обов'язковою з дві тисячі двадцять п'ятого року, так що поки що можете бути спокійні. Хто отримуватиме виплати В П О з першого грудня? Термін виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам закінчується у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Якими будуть дії уряду надалі, невідомо. Чи будуть збільшені ці виплати, чи навпаки їх зменшать, поки що не знаємо. Все залежить від фінансування у державі, бюджет і допомоги, і від допомоги міжнародних фінансових донорів. У грудні виплати автоматично, без додаткового звернення отримуватимуть найбільш вразливі категорії переселенців, які не мають змоги працювати, пенсіонери, у яких розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, люди з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування віком до двадцяти п'яти років, а також батьки-вихователі і прийомні батьки.
Допомога для громадян, які проживають в Україні і мають статус внутрішньо переміщених осіб, становить для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, а для інших осіб дві тисячі гривень. Тобто вона не змінилася. Отримувати гроші можна п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа кожного місяця. Кілька слів про компенсацію за зруйноване житло для внутрішньо переміщених осіб. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року розширять список внутрішньо переміщених осіб, які матимуть пріоритетне право на компенсацію за знищене житло в межах програми «Є відновлення». До цього переліку планують додати пенсіонерів, осіб з інвалідністю третьої групи, батьків дітей віком до шести років або дітей з інвалідністю, одиноких матерів чи батьків, які самостійно виховують дітей до чотирнадцяти років, осіб, які мають на утриманні двох дітей, усиновлювачів, опікунів і піклувальників, людей із тяжкими хронічними захворюваннями. Цей перелік буде визначати Міністерство охорони здоров'я. Осіб, які доглядають за дітьми з серйозними хворобами або вродженими вадами розвитку. Обмеження компенсації до ста п'ятдесяти квадратних метрів для квартир, до двохсот квадратних метрів для будинків. Середній розмір компенсації становить дві тисячі сто двадцять один мільйон гривень на об'єкт нерухомості. Тепер про одноразову допомогу на дітей. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року малозабезпечені родини та сім'ї В П О з дітьми отримують шість тисяч п'ятсот гривень на кожну дитину до вісімнадцяти років. Ця допомога також поширюється на осіб з інвалідністю першої групи з-поміж переселенців. Виплата буде призначена автоматично на основі інформації з державних реєстрів і буде перерахована на картковий рахунок отримувача. Державна допомога в опалювальний сезон на зиму. Протягом цього сезону дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років можна отримати додаткову компенсацію витрат на тверде паливо. Розмір допомоги визначається індивідуально для кожного домогосподарства. Які ще будуть виплати у грудні? ЮНІСЕФ надає одноразову допомогу для евакуйованих родин із дітьми десять тисяч вісімсот гривень на кожного члена сім'ї, максимум п'ять осіб. Заяву потрібно подавати до органів соціального захисту у громаді, куди переїхала родина.
Оренда житла для В П О. Підтримку забезпечать благодійні форми, фонди «Карітас» і «Право на захист», а також за сприяння Гуманітарного фонду для України. Субсидії на опалювальний сезон. Житлові субсидії будуть, вірніше, вже є автоматично перераховані для громадян, які вже їх отримують або мали нульову субсидію влітку. Зміни у нарахуванні субсидій такі. З метою підтримки українців передбачені наступні нововведення. Під час воєнного стану субсидії не будуть зменшувати, якщо е, зекономлена енергія, тому що виключали світло. Обмеження також е, щодо е, великих покупок збільшено до ста тисяч гривень і е, збільшено витрати до ста п'ятдесяти тисяч гривень на, на генератори або кредити на їх е, придбанні. І це е, не буде враховуватися при розрахунку і призначенні субсидій. Якими будуть тарифи на комунальні послуги у грудні? Мораторій на підвищення тарифів, який запровадили через воєнний стан, продовжує діяти, тому вартість теплопостачання для населення не зміниться, не зміниться у цьому опалювальному сезоні. Наприклад, у Києві тариф на опалення становитиме тисячу шістсот п'ятдесят чотири гривні сорок одну копійку за е, гігакалорію, як і минулого року. Електроенергія з червня цього року тариф збільшився до чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат-годину. І він залишатиметься на цьому рівні до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для споживачів з електроопалювальними установками діятиме пільговий тариф дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину, але е, споживання не більше до двох тисяч кіловат-годин на місяць. Щодо газу. Ціна газу від постачальника «Нафтогаз» залишається фіксованою сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. У інших постачальників вартість коливається від сім гривень сімдесят копійок до дев'яти гривень дев'яносто копійок за кубометр. Ось такі новини щодо пенсії, грошової допомоги, виплати компенсації від держави, тарифів на комунальні послуги у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете мати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!